Що обсудить.
Так, все, будь ласка, на годиночку вже 8:30. Вмикаємо, будь ласка, камери і починаємо вже наш урок. Швиденько. Так. Так, Єгор, камера. Максим, будь ласка, камера. Книжечка нам не треба, приберіть, щоб вона нам не заважала. Одної достатньо буде, якщо я покладу. Так, все, будь ласка, доброго раночку. Сьогодні у нас на календарі вже 27 вересня. Перший урок у нас з вами «Я досліджую світ». Давайте не будемо гаяти часу, так, і будемо починати працювати. На минулому уроці ми з вами розглядали тему під назвою «Які країни є сусідами України». Ми з вами неодноразово вже в третьому класі про це говорили і вчора вже повторювали, так, з якими країнами межує наша Україна, на півдні з якими морськими країнами, так, має кордон, так, наша Україна. Ми на минулому уроці дізналися, які ж столиці тих країн, з якими межує Україна. І також ми з вами на минулому уроці проговорили і пригадали, хто така українська діаспора. Так? Ми з вами дізналися, що є символом Європейського Союзу також, так? І, звичайно, і ще раз, ну, повторили і пригадали, і закріпили ту інформацію, з якою ми знайомі ще з третього класу. Я говорила, ваше домашнє завдання, вам потрібно було ще раз перечитати параграф, будь ласка, які країни є сусідами України, і говорила, що в кінці підручника там потрібно дати відповіді на запитання. Отже, будь ласка, тільки піднята рука. Скажіть, будь ласка, скільки країн межує з Україною?
7.
7. Будь ласка, назвіть мені їх. Найбільше. Давайте не так. Будь ласка, піднята рука, ніхто не викрикує.
Росія.
Матвій, Максим Косигін, Глеб камера, Саша Штамбур камера вимкнена. Так, будь ласка, Єгор Попруга, називаємо.
Росія, Білорусь, Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща.
А ну, тільки можна не дивитися, так, у підручничок, а вже їх знати. Тобто 7 країн, з якими межує Україна. Найбільший кордон з якою країною?
З Росією.
Найбільший кордон межування, Кароліна, будь ласка.
Росією.
А найкоротший? Найкоротший кордон з якою країною?
Польщею. Словаччина.
Це у нас є Словаччина, правильно.
Словаччина.
Але скажіть, будь ласка, яка найменша країна, будь ласка, з якою межує?
Словаччина.
Ну, чому Словаччина? Ну, мені здається, що Молдова, ну, в принципі, і Молдова, і Словаччина, якщо дивитися по карті, вони начебто і однакові, але мені здається, що Молдова, вона є найменшою.
Молдова. Молдова.
Ну, будемо ну, надіятися, що це так, так? Добре, будь ласка, скажіть, з якими країнами Україна має морський кордон? З якими країнами Україна має морський кордон?
Болгарію.
Білорусію.
З Росією.
А з якою Білорусією? Україна з Білорусією, Білорусія на півночі, а в нас питають, з якими країнами Україна має морські кордони?
Турцію. Турцією.
А море у нас на півдні України.
З Росією.
Які це?
Турцію. З Росією.
Чорне
Росія, ну море Чорне і Азовське. Ну з якими морськими кордонами має Україна? Ну перед вами є карта, якщо ви не бачите, то подивіться, будь ласка, у вас в карті там показано. Це що? Росія ще,
Туреччина.
Туреччина ще, Грузія, Болгарія.
Чехія.
Ну, шановні, ну що це таке? Ну, карта перед очима, ми сидимо, не знаємо, як відповісти. Скажіть, будь ласка, хто така українська діаспора? Рінат, прокидаємося вже і починаємо працювати.
Люди, які за кордоном.
Це українська спільнота, яка знаходиться поза межами українських земель. Правильно, тобто люди, які знаходяться за межами нашої країни. Скажіть, будь ласка, як і навіщо держави об'єднуються?
Щоб допомагати один одному.
Допомагати.
Щоб допомагати один одному, так, щоб допомагати один одному, правильно, щоб якщо в разі якоїсь небезпеки, так, звичайно, іти на допомогу. І об'єднуються вони в що? Ну, от на сьогодні ми говорили на минулому уроці, те що ми говорили, що в нас є ну, Європейський Союз, правильно? Ми знаємо, що наша Україна – це найбільша країна в Європі, ви це знаєте, так? Україна знаходиться в центрі Європи і є центром Європи. На сьогоднішній день ми, звичайно, плануємо вступати в цей Європейський Союз, правильно? Але давайте пригадаємо, що є символом Європейського Союзу?
Що є символом?
Гімн, гімн і прапор.
Гімн, це гімн Європи, Ода до радості. Що ми знаємо про цей гімн? Що цей гімн – це лише тільки музика. А чому тільки музика? Тому що, щоб не віддавати перевагу якійсь одній мові, тому що в Європейський Союз входять країни, ну, у яких є різна мова. Але ось оця пісня, вона перекладена, там є текст, і вона перекладена на всі мови, будь ласка, тих країн, які входять в цей Європейський Союз. Тому, будь ласка, і, звичайно, прапор. Який прапор Європейського Союзу?
Він синій, у нього 12.
Синій. На синьому тлі у нас що коло із 12
Зіро.
зірочок. А про що говорить, будь ласка, ну, ось ці зірочки, оце число? Що символізує число? 12. Досконалість і повноту. А коло – це що? Знак чого?
Об'єднання.
Об'єднання або знак єдності. Добре, відкривайте сторіночку 23. Ось тут у вас під низом є місце. Будь ласка, ми зараз напишемо, ми тільки що повторили, зараз те, що ми повторили за темою, будь ласка, які країни є сусідами України, ми зробимо у вигляді тесту. Будь ласка, сторінка 23. Під низом бачимо, що є місце, пишемо тест. Сьогодні і число 27.09. Пишемо тест 27.09. Отут під низом. Тест 27.09.
Це.
Так, будь ласка. Перше запитання. У нас буде, ну, я планую 10, але я подивлюся. 8 точно буде запитань. Будь ласка, отже, перше запитання. Пригадайте і назвіть мені. Ви пам'ятаєте, ми записуємо тільки що?
Букви.
Тільки у нас записується буковка, так?
Буковки.
Будь ласка, отже, перше запитаннячко. Вкажи назву материка, на якому знаходиться Україна. Вкажи назву материка, на якому знаходиться Україна. А. Африка, Б. Антарктида, В. Північна Америка, Г. Євразія. А. Африка, Б. Антарктида, В. Північна Америка, Г. Євразія.
Який вопрос?
Так. Будь ласка, наступне. Андрюш, я вже повторила питання, будь ласка, можна тепер подумати. Два. Позначте назву країни, яка є найбільшою за площею серед країн Європи. А. Франція, Б. Німеччина, В. Іспанія, Г. Україна. Яка країна є найбільшою за площею серед країн Європи? А. Франція, Б. Німеччина, В. Іспанія, Г. Україна. 3. Позначте кількість держав, з якими межує Україна на суходолі. Тобто, з якими кордонами межує Україна? А 5, Б 6, В 7, Г 8. А 5, Б 6, В 7, Г 8.
Так.
А можна повторити повністю вопрос?
Да, що тут повторювати? Скільки країн, зі скількома країнами межує Україна? А 5, Б 6, В 7, Г 8. 4. Вкажіть назву країни, з якою Україна має кордон на півночі. А. Угорщина, Б. Словаччина, В. Білорусія, Г. Польща. На півночі з якою країною Україна має кордон? А. Угорщина, Б. Словаччина, В. Білорусія, Г. Польща. 5. Вкажіть назву країни, з якою Україна має найдовший кордон. А. Росія, Б. Білорусія, В. Польща, Г. Молдова.
Можете повторити?
Вкажіть назву країни, з якою Україна має
Пане Україна, повітряна тривога.
Повітряна тривога.
найдовший кордон. А. Росія, Б.
Повітряна тривога.
Білорусія. Я почула. Я почула.
Ну, тебе тест робив, тільки на п'ятому завданні.
Польща, Молдова. Швиденько. І зупинилися на шостому запитанні. Все, відключаємося
Пройдіть найближче укриття.
і чекаємо.
До зустрічі. До зустрічі.
Угу.